Ну, я говорив про контрнаступ минулого року, перед тим, як він був розгорнутий на півдні і в Харківській області. Ви бачили, що це відбулося саме так. І головне, це не просто сила і міць Збройних сил, а це ще й фактор неочікуваності для ворога. Друге, слухайте, ну в них немає побєдобєсія, от такого, що ми зараз, знаєш, стиль, як його там звали, Арестовича, цього в них точно немає. Вони точно знають, якою ціною зараз платиться за виконання завдань, які стоять перед ними. Да, е, орки кладуть е, більше набагато, мають втрат, але у орків то зеки, а у нас це найкращі наші герої. І їх не можна порівнювати ні чисельно, ніяк. І ціна висока, але стратегічно це була руйнація планів Путіна щодо зимового наступу. Спочатку вони думали, що вони повернуть позиції півдня, завоюють всю Донецьку і Луганську області. Потім з півдня вже залишили після Херсону, поставили, що вони захоплять Славянськ, Краматорськ, Костянтинівку, вийдуть на кордони. Після Соледара у них ще змінилися плани, і те, що, незважаючи на те, що величезну ціну ми платимо, був утриманий Бахмут, були перемолочені сили орків щодо потенціалу можливого наступу, і це дає можливість Збройним силам України якісно підготувати резерви для нашого квітневого травневого наступу. Чому це так важливо? Тому що незадіяні резерви, вони не були кинуті і спалені на Бахмут, на Авдіївку, на Угледар. Можу сказати, що дев'ять-десять бригад е, сьогодні завершують бойове злагодження, завершують підготовку значною частиною за кордоном для навчання на техніки. Повним ходом іде постачання бойових броньованих машин. По рішенню Рамштайна ви пам'ятаєте, що їх загальна кількість, яка має надійти в Україну, перевищує тисячу сто одиниць, а це вже повноцінні механізовані бригади.
Повним ходом іде амуніція, да, її не вистачає зараз на передку, але вона концентрується для потужного удару під час наступу або контрнаступу. І я, ми тримаємо кулаки для того, щоб він був успішний, і робимо для цього все можливе. Ми з свого боку намагаємося відповідати на замовлення бригад. Лише під час цієї поїздки ми передаємо вантажі, які нам замовили вісімдесятку. Зараз їдемо до сімдесят сьомої. По дорозі заїжджаємо п'ятдесят п'яту, переобуваємо артилерійські тягачі і веземо інші речі. сімдесят сьома, сімдесят дев'ята, вісімдесята, п'ятдесят п'ята артилеристка, двадцять третій окремий стрілецький, двадцять шостий окремий стрілецький, перший резерв. Це тільки одна поїздка. п'ятнадцять мільйонів моїх і ваших грошей. Це тільки одна поїздка. Тому прохання, не залишайтеся байдужими. Допоможіть справі громад зробити так, щоб підвищити якість підготовки підрозділів Збройних сил, де ми, ще раз кажу, інколи ми працюємо як швидка допомога. Вчора позвонили, рванули штангу, знайшли і привезли. Кажуть, що немає такого-то формату шин, знайшли на ринку, купили, привезли, і на це було потрібно сімдесят дві години. Немає двадцяти радіостанцій автомобільних, бо батальйон розгорнувся. Немає там старлінків, немає матрасів. Ну, у нас матрасів теж немає, ми їх просто позичили для того, щоб привезти. Саме завез-, завеземо за кордоном, бо у нас зараз інша спеціалізація. Через шість днів нашим підрозділом в Бахмуті вони отримують два Посейдона. І це також важливо. Ви бачили, бронетехніку підвезли. І, ну, люди вважають себе, що їх...
А хто взагалі є ваші депутати, Петро Олексійович? Ну і члени команди взагалі от зараз на Бахмуті?
Ну, ви бачили, скільки їх було з Бахмуту. Вони всі приїхали на зустріч. Це були і депутати Європейської солідарності, це були і керівництво регіональних підрозділів справи громад, це були і бійці братів по зброї, і більше двох з половиною тисяч наших е, Побратимів, членів партії, громадських організацій сьогодні воюють на фронті, і ми намагаємося їм допомогти і відповісти для того, щоб скоротити ту дорогу перед тим, як воїн може звернутися, і ми у відповідь довеземо. Проблема не в тому, що ми приймаємо заявки, але ми працюємо безпосередньо з керівництвом бригад, окремих батальйонів, ну і плюс спеціальна співпраця з командуванням десантно-штурмових військ, з командуванням артилерії, артилерійських бригад, де ми веземо від дафів, артилерійських тягачів, які довозимо боєприпаси, до ошкошів, які тягають е, німецькі, польські САУ, е, на які не розташовані наші засоби масової, наші е, засоби пересування. І всі, хто сьогодні може, двадцять чотири години на добу е, працює наша команда. Більше сотні людей ми е, сьогодні долучили для того, щоб проводити... Е, ну, зупинись. <clears throat> Зупинись.
Так.
Хотів
Доброго дня!
Я вже думаю, стане сфоткатися з вами чи не
поти...
Доброго дня!
станете.
Вітаю, вітаю.
Да, ми вже хотіли самі вас зупиняти,
Доброго дня.
Добре, да.
А
сфотографуватися з вами.
Самі зупинили.
можна фото?
Давайте, давайте.
А візьміть сюди.
Давайте.
Візьміть, будь ласка.
Вітаю.
Давайте на мене спочатку.
Супер. Спасибі.
Дякую.
Зачекай,
Гарного дня.
Дякую.
перекинуть, перекинуть. Все,
Все, радий був бачити.